На календарі четвер, двадцять третє серпня, і традиційно о цій порі ми говоримо про події та факти, які відбулися сьогодні. Ви дивитесь час місцевих новин. Вітаю вас! На Львівщині зникло десять тисяч робочих місць, і це у рік євро. За перше півріччя цього року на Львівщині зникло понад десять тисяч робочих місць, у самому Львові понад п'ять тисяч. Про це на прес-конференції повідомив президент Асоціації роботодавців Львівської області Зиновій Бермес. Пан Бермес наголосив, що очікуваного пожвавлення в економіці від проведення на Львівщині Євро дві тисячі дванадцять не відбулося. Із січня до червня на Львівщині кількість прийнятих на роботу працівників у порівнянні зі звільненими з роботи була меншою на десять тисяч чотириста п'ятнадцять осіб. І це у рік проведення євро, наголосив Зиновій Бермес. Виходить, що Львівщина не отримала жодної вигоди від євро, а тим паче бажаної кількості робочих місць. Дрогобицька міжрайонна прокуратура змінила місце прописки та переїхала з вулиці Лесі Українки на вулицю Тараса Шевченка, двадцять дев'ять. Змінити адресу працівники прокуратури мріяли давно, оскільки старе приміщення прокуратури було доволі малим та тісним. У новому ж приміщенні прокурори не лише матимуть просторі кабінети, але й великий зал для прес-конференцій та робочих зустрічей. На відкриття нового приміщення Дрогобицької міжрайонної прокуратури завітав обласний прокурор Олег Василенко.
Прокуратура – це наш дім, це наш другий дім, в якому в ряди годи ми, мабуть, проводимо більше часу, ніж у своєму власному. І від того, який це дім, в багатьох випадках залежить і наш настрій. Тим більш символічно, що відкриття нового приміщення відбувається напереддень великого державного свята Дня Незалежності України.
Приміщення, де тепер розміститься Дрогобицька міжрайонна прокуратура, у недалекому минулому належало військовій прокуратурі. Із весни його віддали в користування Дрогобицьким міжрайонним прокурорам. Ті робили там ремонт, відтак, як і планували, до Дня Незалежності встигли завершити заплановані роботи. За традицією, перш ніж увійти у нове приміщення, керівники перерізали червону стрічку. Відтак будівлю та кабінети освятили отці. На відкритті Дрогобицької міжрайонної прокуратури присутніми були керівники правоохоронних структур міста, Дрогобицький міжрайонний прокурор Володимир Павич, а також представники місцевої влади. Вулиця Самбірська, що у Дрогобичі, має усі шанси в найшвидші терміни оновити своє дорожнє покриття. Інвестувати кошти у ремонт дороги на вулиці виявив бажання Микола Лагодич, кандидат в депутати до Верховної Ради України від сто двадцять першого Дрогобицького округу. З такою пропозицією Микола Миколайович звернувся до місцевої влади. Сьогодні у кабінеті першого заступника міського голови відбулася зустріч у відкритому форматі Олександра Коростельова, Миколи Лагодича та представника фірми-генпідрядника «Магістраль» Василя Стефанюка. Микола Лагодич висловив бажання відремонтувати дорожнє покриття на Самбірській якнайшвидше, оскільки наближається осінньо-зимовий період.
Час горячий, люди збирають врожай, готують свою продукцію, будуть везти в Дрогобич. І перше, з чим вони стикнуться, це з тим, що від Лішні по вулиці Самбірській дорога вкрай незадовільному стані. І тому була пропозиція до міської влади долучитись до ремонту. Більше того, у нас двадцять один кандидат до Верховної Ради, всі обіцяють, всі говорять, як має бути і як буде. Тому я пропоную вас всіх долучитись і всім разом зробити цю дорогу. Навіть якщо ніхто не долучиться, я її зроблю сам, зроблю за власний кошт, бо живу тут, працюю тут, сім'я моя, тому нічого особливого в цьому нема.
Пропозицію Миколи Лагодича інвестувати кошти у ремонт дороги на вулиці Самбірській влада міста зустріла більш ніж позитивно, оскільки коштів у місцевому бюджеті і так небагато.
Будемо повністю сприяти і по великому, якщо це вдасться, ми будемо надзвичайно вдячні е, таким діям дрогобичан, які, ну, я вважаю, це патріотичні кроки для міста Дрогобича.
Окрім нової дороги, Микола Лагодич готовий подбати і про спорудження цивілізованої автобусної зупинки у центрі міста під вікнами нового торгового центру та фонтану біля нього. Оскільки відсутність належної облаштованої зупинки створює неабиякі незручності для дрогобичан, котрі не мають де сховатися від дощу та пекучого сонця, допоки чекають на приїзд автобусів. А це є прикладом елементарної неповаги до мешканців, каже кандидат.
Ми зробили фонтан, ми збудували торговий центр, і зараз вийшло питання, що не зовсім облаштована і не зовсім в хорошому стані. Якщо місто дасть нам дозвіл, ми збудуємо сучасну скляну конструкцію, яка буде захищати наших дрогобичан, наших жителів міста під час висадки і посадки в маршрутні таксі. Це буде красиво, сучасно, стильно, можна сказати, модно. Звичайно, дорого, але я думаю, що наші дрогобичани заслуговують цього.
Роботи по ремонту дороги та спорудженню автобусної зупинки згідно планів кандидата в депутати мають стартувати на днях, а фінішувати до кінця вересня. Восени на українців чекають дві епідемії. Цієї осені Україну атакуватиме друга хвиля епідемії кору, а взимку епідемія грипу. До кінця року на кір перехворіють п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч українців. Зараз ситуація з кором та з грипом є стабільною, але скоро розпочинається навчальний рік і захворювання зросте, запевняють спеціалісти. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, з початку року на кір в Україні перехворіли понад одинадцять тисяч осіб. Підвищення захворюваності на кір відбувається циклічно раз на п'ять років, і зараз ми його спостерігаємо в Україні та Європі, запевняють представники Санепідемслужби України. У МОЗі кажуть, усі регіони країни отримали вакцини в достатній кількості. В осінньо-зимовий період, як і завжди, очікується збільшення кількості випадків захворювання на грип, кажуть в МОЗ. А пік епідемії очікують у місяці січні-лютому. У цьому році домінуючими штампами буде підтип аш три ен два. Вважається, що він є мутованим варіантом свинячого грипу. Окрім того, українці хворітимуть і вірусом аш один ен один, власне, свинячим грипом.
Медичні заклади Дрогобича мають усі шанси перейти на котельні із альтернативними видами палива. За словами першого заступника міського голови Олександра Коростельова, у Дрогобичі цього року проведуть експеримент, облаштують котельню на альтернативних видах палива, яка обігріватиме місцевий онкодиспансер та відділення дитячої інфекції. Для цього місто подає документи в Національне агентство енергоефективності та енергозбереження щодо виділення коштів під такий проект. Суму обіцяють чималу.
Це буде котельня на дровах. Ми закінчуємо проектну документацію і велика є шанс того, що ми отримаємо кошти. Кошторис порядка два мільйона сто тисяч гривень. І це повністю кошти з державного бюджету.
За словами чиновника, нова котельня швидше за все зафункціонує з нового опалювального сезону. Якщо економічна ефективність від такої котельні буде відчутна, Олександр Коростельов каже, на альтернативні види опалення переведуть і інші медичні заклади Дрогобича. Окрім того, з цього тижня у Дрогобичі за сприяння польських спеціалістів після довгих років лежання на складі почали монтувати та встановлювати магнітно-ядерний резонанс, який місто свого часу подарувала Польща. Пусті класи та кабінети загальноосвітні заклади Дрогобича готуються до зустрічі із учнями. Як тривають ремонтні роботи і чи готові школи до початку нового навчального року, дізнавалася Ксенія Манчак. Усі деталі у сюжеті.
Дрогобицькі школи готові до навчального сезону, запевняє начальник відділу освіти Дрогобицької міської ради Петро Сушко. Зокрема, він зазначив, що в систему закладів освіти міст Дрогобича та Стебника входить двадцять шкіл, шістнадцять дошкільних установ та п'ять позашкільних. Станом на сьогоднішній день у всіх цих навчальних закладах проведено ремонт класних приміщень, санітарних вузлів, спорт та актових залів. Окрім того, до початку опалювального сезону планується завершити всі ремонтні роботи, що стосуються систем опалення загальноосвітніх навчальних закладів та облаштування дахів. Для цього були виділені спеціальні кошти з бюджету розвитку міста у розмірі понад один мільйон шістсот тисяч гривень.
Фактично, до початку навчального року і до початку опалювального сезону всі системи опалення будуть відповідати вимогам, які потрібно для забезпечення нормального температурного режиму.
Підготовка до навчального року розпочалася ще з весни, однак скупий бюджет міста не дозволяв всього зробити. Тому до ремонтних робіт у школах активно долучилися адміністрація навчальних закладів, педагогічні колективи та батьки школярів. Творчий колектив нашого телеканалу вирішив завітати і пересвідчитись на власні очі, чи все так гаразд у школах Дрогобича, як нам розповів начальник відділу освіти пан Сушко. Відтак, перша школа радісно зустріла нашу знімальну групу відкритими дверима. Зокрема, директор школи Ольга Лужецька розповіла про те, як у загальноосвітній школі номер один проходять підготовчі роботи до початку нового навчального року.
Найбільшим досягненням, яке вдалося зробити за період літніх канікул, Ольга Лужецька назвала ремонт шкільної їдальні. Завдяки депутатському корпусу та небайдужим батькам там вдалося відремонтувати стелю і прокласти нову підлогу. Відтак зробили ремонт не лише у їдальні, але й у класах, коридорах школи та у спортивному залі. Всі роботи здійснювалися за кошти батьківської громадськості.
Пан Віктор Возняк, хочу до слова сказати, який хоч ще не є нашим батьком, він батько майбутньої першокласниці, але вже активно включився у роботи і допомагає нашій школі.
Велику працю та кошти вклали батьки і у кабінет англійської мови. В цьому класі обладнали смарт-дошку, яка значно полегшить роботу і вчителям, і учням. Адже така техновинка не залишить школярів байдужими. Колосальні ремонти провели і у кабінетах хімії, історії, біології та інших. Відтепер усі класи відповідають санітарно-технічним вимогам. Здійснено ремонт та облаштування внутрішніх туалетів у школі, а також естетично і по-сучасному оновлено пришкільну територію навчального закладу. За словами директора школи Ольги Лужецької, навчальний заклад на дев'яносто п'ять відсотків вже готовий зустрічати своїх учнів у стінах школи.
Спільними зусиллями ми домоглися того, що приймемо дітей у світлу, гарну, чисту, простору школу. І я думаю, що своїм гуманним ставленням створимо дітям належні умови для того, щоб вони першого вересня і впродовж навчального року почували себе тут комфортно і затишно.
Продовжуємо випуск. Сьогодні в Україні усьому відзначають День державного прапора. З цього приводу в багатьох містах відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стягу. Окрім того, підприємства, навчальні заклади та інші структури вивісили на своїх приміщеннях синьо-жовті знамена. Історики зазначають, що вперше українці виступили під синьо-жовтим прапором всередині дев'ятнадцятого століття, а державним прапор України синьо-жовтий став у вересні дев'яносто першого року. У Дрогобичі з нагоди Дня прапора та двадцять першої річниці незалежності України по обіді у Народному домі імені Івана Франка розпочалася урочиста академія. А от у Львові з нагоди Дня прапора скульптури на площі Ринок одягнули у вишиванки. У вишивані сорочки вже одягнули скульптури фонтани Нептуна, Адоніса та Діани, що на площі Ринок. День вишиванки львів'яни святкують вперше з дві тисячі сьомого року. На книжкових полицях з'явилася нова поетична збірка «Бориславська копа». Автором її знаний у нашому краї журналіст, засновник та редактор опозиційного незалежного часопису «Тустань» Анатолій Власюк. Збірка поетичних творів з'явилася як черговий випуск бібліотечки Тустані. І практично одразу видання стало рідкісним, адже його наклад лишень сто примірників. У книзі всього є потрохи і політики, і публіцистики, і віршів на злобу дня, і спогадів з дитинства та любовної лірики. Є різкі, жорсткі та навіть викривальні речі, але є і ніжні, трепетні та образні. Приємним є той факт, що збірку написав наш краянин.
Двоє олімпійців від Львівщини отримали по сто двадцять п'ять тисяч гривень. Голова Львівської О Д А Михайло Костюк вручив сертифікати у розмірі по сто двадцять п'ять тисяч гривень олімпійському чемпіону Олександру Усику та його тренеру. Як повідомили у Львівській О Д А, вручення сертифікатів відбулося під час урочистого відкриття фестивалю патріотичної пісні у Львові. Окрім цього, грошовий сертифікат отримала і олімпійська чемпіонка Яна Шем'якіна та її тренер. Щоправда, замість Яни сертифікат взяла її матір. Сама Яна зараз перебуває на відновлювальних зборах. Нагадаємо, одразу після повернення олімпійської збірної з Лондона Національний олімпійський комітет України визнав Яну Шем'якіну найкращою спортсменкою липня. Яна Шем'якіна виборола для України першу золоту олімпійську нагороду у Лондоні. Такі події склали інформаційну картину четверга. Нагадаю вам, повтор часу місцевих новин ви можете переглянути сьогодні о двадцять другій нуль нуль. Окрім того, всі програми нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. На побажання гарного вечора я прощаюся з вами до завтра. На все добре, побачимося.